Адміністрація Дональда Трампа руками, звичайно, віце-президента Джей Ді Венса публічно висунула просто жорсткий ультиматум як Україні, так і Росії щодо прийняття їхніх так званих справедливих мирних ініціатив. Тож давайте далі розберемо слова Джей Ді Венса про так звану справедливу пропозицію, ну і що мають на увазі США. За словами Джей Ді Венса, справедлива пропозиція адміністрації Трампа передбачає два ключові елементи. По-перше, це територіальний обмін. Венс прямо заявляє про необхідність обміну територіями між Україною та Росією. Він зазначив, що обидві сторони повинні будуть відмовитись від деяких територій, які вони наразі контролюють. Ну і, звичайно, Венс не уточнює, які саме території можуть бути предметом обміну та в якому обсязі. Він лише зазначає, що нова лінія розмежування, ймовірно, не буде точно такою, яка вона є зараз. Але в будь-якому разі США говорять лише про територію України, яку вона повинна буде втратити. А отже, другим ключовим елементом пропозиції є замороження конфлікту. Це означає припинення активних бойових дій та фіксацію існуючого контролю над територіями. Ну і звичайно, що для Росії це означає збереження контролю над значними частинами Східної та й Південної України, включно з Кримом. Для нас, друзі, це означає втрату цих територій у довгостроковій перспективі, оскільки замороження може стати новою лінією розмежування, а термін не визначений. Венс підкреслив, що прийняття цієї пропозиції є необхідною умовою для подальшого посередництва Сполучених Штатів. У разі відмови Вашингтон може вийти з переговорного процесу, що матиме серйозні наслідки для України, яка значною мірою залежить від американської військової та фінансової допомоги. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така справедлива пропозиція від Сполучених Штатів, де Україна втрачає територій, по суті, все втрачає, але не отримує нічого. А також важливим контекстом є скасування зустрічі міністрів закордонних справ України, Великої Британії, Сполучених Штатів, Франції та Німеччини в Лондоні, які були заплановані на сьогодні, на 23 квітня. За даними ЗМІ, причина пов'язана з відхиленням Києвом американського плану щодо Криму. Я вам нагадаю, що США пропонують визнати Крим російським. Переговори в Лондоні все ж таки відбулися, але на нижчому рівні, що може свідчити про Серйозні, друзі, наразі розбіжності між сторонами. Щодо реакції Росії, ну їх, звичайно, все влаштовує, вони ж нічого не втрачають. Речник Кремля Дмитро Пєсков відреагував на ультиматум США, яка погрожує вийти з переговорного процесу. Реакція Росії обережна. Пєсков підкреслює, що Росія вітає посередницькі зусилля США та продовжує контакти, але водночас зазначив, що деталі врегулювання не можуть бути публічними. Відмова Пєскова коментувати можливі елементи угоди, зокрема щодо Криму, може, друзі, свідчити про небажання розкривати російські переговорні позиції на цьому етапі. Загалом реакція Кремля виглядає як спроба зберегти простір для маневру, що вони дуже добре вміють робити. Стримана реакція Кремля може свідчити також про зацікавленість Росії в заморожуванні конфлікту, ну, звичайно, на вигідних для неї умовах, зберігаючи контроль над всіма окупованими територіями в Україні. Отже, друзі, ультиматум Сполучених Штатів, озвучений Джей Ді Венсом, ставить Україну в надзвичайно складне становище. Пропозиція територіального обміну та заморожування конфлікту фактично означає легітимізацію російської окупації та відмову від відновлення територіальної цілісності України в її міжнародно, до речі, визнаних кордонах. Тиск з боку Сполучених Штатів, підкріплений загрозою припинення посередництва, є серйозним інструментом впливу. Однак прийняття таких умов може мати довгострокові негативні наслідки для України, підриваючи її суверенітет та створюючи прецедент для майбутньої агресії. Запропонована так звана справедлива пропозиція від Сполучених Штатів викликає серйозні питання щодо її взагалі <laughs> справедливості. Подальші дії України та її міжнародних партнерів, зокрема позиція європейських союзників, які за повідомленням ЗМІ, до речі, не підтримують такий підхід Сполучених Штатів, матимуть вирішальне значення для визнання майбутнього врегулювання нашої з вами війни. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково, натисни ще лайк, якщо тобі не складно, і до зустрічі в наступних відео.